Всім привіт! Ви на каналі Корисне Відео. В даному відео ми зробимо міні-огляд ноутбуку фірми Acer. Це підсерія Aspire 5, а точніше його модель A515-57-38HK. Його характеристики ви зараз бачите на своїх екранах, тому почнемо ми огляд з корпусу та його роз'ємів. Що стосується корпусу, то в нього металева кришка матриці йде. Ось ця сторона, вона повністю металева. Це дуже добре, тому що це захищає матрицю від пошкоджень та фактично робить так, що засвітів в даній матриці нема. Топ-кейс повністю пластиковий. Також в нас є тачпад з вбудованим біометричним датчиком, є клавіатура сірого кольору, чорна в даному ноутбуці тільки рамка навколо матриці. Піддон в даного ноутбуку теж йде пластиковий, теж сірого кольору. Є 4 ніжки. Що стосовно роз'ємів. З лівої сторони в даному ноутбуці ми маємо роз'єм для підключення блока живлення, роз'єм для підключення інтернету, він іде гігабітний, також HDMI, два USB третього покоління, їх швидкість ви зараз бачите на своїх екранах з флешкою теж USB 3. І є також USB Type-C, він підтримує зарядку від павербанку. З правої сторони в даному ноутбуці є роз'єм USB третього покоління. Його швидкість ви також бачите на своїх екранах, вона ідентична тим двом USB роз'ємам. Також є роз'єм 3,5 мм mini-jack, він здвоєний для наушників та мікрофону. Також є два індикатори для батареї та те, що ноутбук увімкнений. Зараз ми подивимося, що знаходиться всередині даного ноутбуку, та продовжимо потім огляд. Отже, що ми маємо всередині даного ноутбуку? Як ви можете побачити, тут є два слоти M2. До речі, один з них це третє покоління, і інший, який зараз використовується, це четвертого покоління. Тобто він більш швидкий. Так чи інакше, краще Windows встановлювати на нього, а все інше вже на другий, третього покоління. Також ми маємо два повноцінних слоти під оперативну пам'ять. В даній комплектації один з них зайнятий модулем на 8 ГБ. Частота, звісно, 3200 МГц. Також є ще один вільний, його ви можете так само заповнити планкою на 8 ГБ. Для цього ноутбука 16 ГБ вистачить, щоб вони працювали в двохканальному режимі. Також ми маємо дуже потужну систему охолодження, вона представлена двома мідними трубками, також два кулери є. Тому працювати повинно все дуже добре і не повинно грітися. Так чи інакше, температуру ви зараз бачите на своїх екранах. Також маємо досить велику для такого ноутбуку батарею на 50 Вт, 13,2 вольти.
І згідно інформації на батареї 4457 мА, 51,47 Вт годин. Також ви бачите два динаміки, вони направлені вниз, тобто буде ефект відбиваючого звуку, тому гучність буде залежати від того, на якій поверхні встановлено даний ноутбук. Також тут є слот під Wi-Fi модуль, він зайнятий, звісно, Wi-Fi модулем шостого покоління. Його маркування ви зараз бачите на своїх екранах. Дуже непоганий Wi-Fi модуль, тому його вистачить на багато років і він не буде застарілим. Як зараз деякі ноутбуки продаються з Wi-Fi п'ятого покоління. Ось і все, що стосовно нутрощів. Що стосується блоку живлення цього ноутбуку, він не дуже великий, має 65 Вт та 3,42 А при напрузі 19 вольт. Складається він з двох деталей, тобто сам блок живлення та кабель. Його можна роз'єднати та, наприклад, ось цей кабель робити довшим, купити інший і зробити зарядку довшою. Сам кабель зарядного пристрою досить тонкий, тому будьте уважні, щоб у вас не переламувався він ось тут, тому що дуже часто ламаються такі тонкі кабеля, або ось тут. Тому намагайтеся ось так не робити, краще використовувати саме ось так. Тобто деякі люди, наприклад, підключають і роблять ось так. Так не робіть, тому що дуже часто, якщо так робити, він тут зламається, вам доведеться його або відрізати і паяти заново, або повністю замінювати зарядний пристрій. Вмикається він досить швидко. Якщо у вас виникає проблема з встановленням Windows на цей ноутбук, можете на каналі подивитися відео, як встановлюється Windows на цей ноутбук. Там потрібно або вимкнути WMD контролер, або встановити драйвер. В даному ноутбуці дуже гарна клавіатура, вона виглядає досить якісно. Також вона має підсвітку. Вона, на жаль, не регулюється за якістю підсвітки, тільки вмикається або вимикається. Тобто ось так і ось так. Яскравість змінити не можна. Що стосовно матриці, вона в цьому ноутбуці IPS 60 Гц, вона матова. Зараз ви бачите її маркування. По цьому маркуванню ви зможете знайти всю необхідну вам інформацію в інтернеті. Я можу лише сказати, що вона досить непогана, якість зображення чудова в неї, і саме в цій комплектації засвітів не було. Можливо, це тому, що тут металева кришка, і це у всіх ноутбуків так, але зазвичай це дуже індивідуально для кожного екземпляру. Стосовно системи охолодження, я вам зараз продемонструю її. Також ви зможете подивитися на скріншотах, як цей ноутбук прогрівається. Я можу сказати, що сама по собі система охолодження досить шумна, тому що ви бачили, там два кулери, і вона доволі потужно працює, зате температури в даному ноутбуці чудові. Він фактично ніяк не перегрівається, вище 70 градусів дуже важко його розігріти, і в мене це фактично і не виходило.
Зараз ми зробимо просто тест лише на процесор, щоб він швидше розігрівся. І я вам продемонструю, як він шумить. Доки він починає шуміти, також я хочу вам сказати одну важливу річ. Обов'язково встановлюйте на цей ноутбук всі драйвера. Також я раджу вам встановити додатки, які йдуть від Acer, Care Center та Quick Access. Ці додатки, вони йдуть як системні. Наприклад, в цьому додатку ви зможете налаштувати необхідний вам режим використання, тихий, звичайний або режим продуктивності. Це впливає на процесор та на систему охолодження. Зараз я вам продемонструю два скріншоти, де ви помітите, що в одному з них я не встановлював драйвера. Тобто були драйвера лише ті, що встановлюються Microsoft Update, і після цього ноутбук не працює на максимальну потужність. Лише коли встановлюєте всі драйвера для цього ноутбуку особисто вручну та ці два додатки, тільки тоді ноутбук починає працювати на максимальну потужність, і ви зараз бачите, яка різниця. Тому якщо у вас такий самий ноутбук вже, ви можете зробити цей самий тест та подивитися, яка у вас продуктивність. Якщо у вас продуктивність нижча, ніж та, що є на цих скріншотах, вам потрібно зробити встановлення цих драйверів. Тоді у вас буде працювати набагато краще ноутбук. Температура даного ноутбуку, як ви зараз бачите, ось така. Його шум зараз не дуже сильний. Гаряче повітря з нього виходить ось тут. Зараз я вам продемонструю, але ви швидше за все почуєте це погано, як він шумить. І фактично це стрес-тест. У звичайному використанні він досить тихий. Особливо, якщо ви будете вмикати тихий режим, то він буде дуже тихий у вас, то ви навіть не будете його чути. Тому за це можете не хвилюватися, якісний для себе режим ви зможете обрати. Що стосується звуку в даному ноутбуці, ви бачили, як там йдуть динаміки. Тому, якщо ви хочете потужний звук, тримайте ноутбук на твердій поверхні. Якщо класти його на тканину, то звук становиться досить слабкий і невиразний. Зараз я вам продемонструю його.
Ось такий звук. Я не можу назвати його досить гучним, але він досить чіткий. Він навіть видає деякі баси. Далі хочу розповісти про його відеоядро. Воно, на жаль, слабке. Якщо ви хочете грати, обов'язково встановлюйте другу планку оперативної пам'яті, там вмикається двохканальний режим, та це працює набагато краще. Також обов'язково оновлюйте графічні драйвера. Ну і в принципі ви зараз бачите тести графічного ядра в синтетиці, тому ви зрозумієте, на що воно здатне більш-менш. Продуктивність процесора в цьому ноутбуці ну дуже висока. Тобто ви бачили, що він навіть потужніший, ніж i7 минулих поколінь. Тому з процесором у вас ніяких проблем не виникне. Тут в продуктивності на багато років вперед вистачить. В принципі, це дуже гарний ноутбук для роботи, для навчання, для простих ігор. Тому я можу його радити до покупки, особливо якщо він у вас по нормальній ціні. Він куплявся за 22 700 гривень. Можливо, він буде дешевший, коли ви дивитесь цей огляд, можливо, дорожчий. Але зараз він за ці гроші це дуже гарний варіант. Якби в ньому ще була дискретна відеокарта, там MX 350 або 550, то це був би ну, дуже добрий ноутбук для купівлі. Також ви бачили, скільки тримає батарея, це 5-6 годин, це дуже непогано для такого ноутбуку. Ось, в принципі, весь огляд цього ноутбуку. Ви зараз побачили все на скріншотах, його продуктивність, як процесора, так і графічного ядра. Також найголовніше, ви побачили систему охолодження. Зараз ви вже знаєте, як можна зробити апгрейд цього ноутбуку. Вам всім буду вдячний за вподобайку, коментар та підписку на канал. Якщо вам такі огляди ноутбуків подобаються, я можу робити вам більше оглядів таких ноутбуків. Ви можете лише писати в коментарях, що саме ви ще хотіли б побачити. Якщо ви знаєте якісь ігрові бенчмарки, які не потрібно встановлювати як окрему гру, а просто бенчмарки як Final Fantasy 15, також можете мені радити для майбутніх ноутбуків, я буду теж їх використовувати. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.